Вітаю вас, друзі! Збройні сили України звільнили населений пункт Лиман у Донецькій області. і Вас можна із цим нарешті привітати. Поздравляю вас! Збройні сили України! А саме 81 перша окрема армійна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман у Донецькій області. Це праздник. Ура! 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 Праздником. Міністерство війни Російської Федерації вже вийшло із офіційною заявою, у якій воно фактично визнало свою капітуляцію у Лимані. Це черговий шаг доброї волі. В зв'язку з созданням угрози окруження союзні війська були відведені з населеного пункту Красний Лиман на більш вигідні рубежі. Шак доброволя, Це шаг волі. для росіян в Україні є тільки два вигідних рубежі: це смерть або полон, і на обидва російські загарбники масово потрапляють. Але виникає дуже важливе питання. От ви пам'ятаєте, коли росіяни капітулювали на Харківщині, то вони казали, що вони просто перегруповуються, щоб зайняти більш вигідні позиції у Донецькій області, щоб там посилитись. То як вони тоді посилювались, що змушені знову тікати для досягнення заявлених цілей спеціальної воєнні операції по освобожденню Донбасу прийнято рішення перегрупувати російські війська, находящися в районах Балаклея і Ізюма, для наращування усилій на Донецькому напрямку. Напевно, просто перегрупування було не дуже вдалим, та й молитви не допомогли. Молитися за Маліці надо. День не очень хороших новостей. Красний лиман офіційно здан. здана. Ваших підписок на мій канал, як і нашої з вами, русофобії, досі недостатньо. Обов'язково, друзі, виправляйте це та підписуйтесь, будемо розвивати нашу русофобію разом. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І сьогодні з вами будемо говорити про ганебну втечу, ну принаймні, спробу втечі росіян із Лиману на Донеччині. Варто розуміти, що ми і з вами зараз спостерігаємо продовження наступальної операції, яка почалася іще ще на Харківщині, коли збройні сили України дуже швидко вибили окупантів із Ізюма, із Балаклії, із Куп'янська, та не тільки. І от протягом останніх днів ця операція логічно продовжувалась вже навколо Лиману, і збройні сили України досягли реального успіху. Настільки що російський пропагандист аж почав заїкатись. В, С... В СУ наращивают силы, Ан... Знаєте, друзі, я дуже люблю спостерігати у ретроспективі за тим, як росіяни переконували самі себе, що у них усе під контролем. Російське міністерство війни та пропагандисти казали ще зовсім нещодавно, що наступ на лиман у збройних сил України провалено в результаті провалу наступлення української групіровки військ на красноліманському напрямку, направленні... Благодаря стійкості наших ребят, хлопців... Еті плани сорвались, то упущена українськими військами побіда дуже швидко може обірнутися розгромом. Розгромі справді був збройних сил Російської Федерації. І навіть учора, вранці, коли вже дуже критична катастрофічна ситуація була для росіян у Лимані. Російські пропагандисти продовжували розповідати, що насправді усе просто чудово сьогодні утром. Якраз прийшла інформація, що ситуація в лимані стала змінюватися в нашу сторону. Але далі у російських загарбників традиційно то пошло не так. Но... Все пішло не так, полні могли наші війська здати Лиман і вчора, і от зараз він зданий. звільнення лиману дає нам не тільки серйозну перевагу безпосередньо на полі бою, а ще й завдає серйозного удару по російській пропаганді, тому що вони ж буквально менше ніж за добу до того, як міністерство війни Російської Федерації визнало, що вони зазнали поразки у Лимані. Казали, що вони, наче як там, щось приєднують до території Росії, перед тим тим вони проводили свої псевдореферендуми. Город продовжує жити обичною жизнью, даже референдум з десь розуміємо, Що сталі сам щитаний місяць. В этом году ми стані Российской Федерації. Все з точностью де наоборот, і ось тепер кожен росіянин бачить, що цей фарс, який самі росіяни називали референдумом, абсолютно нічого не вартий, що підпис Путіна на туалетному папері також не вартий нічого і чомусь навіть підкріплення до росіян у Лимані не прийшло. Сучам тому, що і тут дуже швидко з'явитися російські резерви. Я так поймаю, що на планах наступлення на красний лимани Сватова можна. Наставіть різні. Ми зустрічаємо движущеся підкріплення нашої групі років. <соцес> Резерви, звісно, могли би підійти, якби вони хоча б існували. А так росіяни змушені зустрічатися із дуже неприємною реальністю. Другий питання. откуди столько сіл? не було? Сіл у нас вони зараз можуть розповідати усе що завгодно. Що лиман насправді не мав ніякого стратегічного чи навіть тактичного значення, що їхня спроба втечі це взагалі дуже велика перемога, але насправді усе дуже добре видно. Якщо послухати просто одного відставного російського генерала, ми відступаємо. Що відбувається? Я Не можу пояснити здачу красного Лимана. Це відставний російський генерал Гурульов. Він іще ще є депутатом госдуми Російської Федерації, і нам варто зупинитися на його словах, тому що він ставив дуже, здавалося би, правильні питання. Мені не сильно паня чому по чому за не оцінили це обстановку. Фактично, генерал Гурульов висловлював претензії щодо неправильної оцінки обстановки самому собі, тому що ось що він казав іще ще кілька днів тому. Я вас уверяю, що йде бой, що люди работают, держат оборону. І навіть якщо гді-то є якісь прориви, це не значить, що є повод для паніки. Він також дивується, чому це росіянам у Лимані у котлі не приходило підкріплення. Хоча знову ж таки кілька днів тому він запевняв, що це підкріплення вже йде. Чому за все це час не прийняли рішення, по усиление то й групки, яка обороняла лиман. Туда підходять резерви, але лиман наш. Я більше ніж уверен, що именно там у них вийде. Як завжди, російські загарбники знову втрачають позиції, втрачають своїх солдатів, втрачають техніку, тому що самі себе надурили. Ми оставили красний лиман. Тот самий красний лиман, за який шли тяжелейшие бої. Що произошло, У мене нет та на цьому тлі почали відбуватися інші дуже цікаві події. Рамзан Кадиров написав пост, у якому він просто таки обурювався у що відбувається, та пропонував застосувати проти України тактичну ядерну зброю. Але він напевно Соловйова просто не слухав. Якби слухав, то знав би, що той іще кілька місяців тому об називав тих, хто пропонує застосувати тактичну ядерну зброю проти України кретинами, затім. А хто сказав, що взагалі має смисл нанесення тактичного ядерного удару по Україні? кретины на Западе такое предлагає. Чи не вперше хочу погодитись із Соловйовим щодо оцінки Рамзана Кадирова, але це не все. Також Кадиров звинуватив російського генерала Лапіна у провалі у Лимані. Він почав казати, що це саме він винен. А Лапін, я нагадаю, це доволі цікавий генерал. Він відзначився тим, що раніше нагороджував свого власного сина за провал російської наступальної операції на Сумщині та на Чернігівщині. Роздавав Лапін нагороди російським військовим, також і у Лимані у травні місяці після його захоплення. Символічно, що саме тут мені не честь Награждать вас. Високі бікосударства у зв'язку із наїздом Кадирова на генерала Лапіна російські пропагандисти вже почали писати про якийсь інформаційний переворот на Росії, спрямований проти Міністерства оборони. Ну власне, що би там між собою не робили зараз жаби та гадюки, усе одно останнє слово буде за Збройними силами України. І якби вони зараз не шукали всередині своєї системи винних, насправді їхня єдина проблема. А у тому, що вони напали на Україну, це їхня найбільша помилка, за яку вони заплатять величезну ціну їм вже нічого не допоможе. Не допоможе навіть спроба анексії на території України. Про що самі росіяни і кажуть, я не помню прецедент вакше в мірової історії, коли... Е в состав государства приймались території, не контролируем. немає впевненості у російських пропагандистів, також у тому, що і мобілізація зможе Росії, хоч якось допомогти. Це любой любої з нас вийде в грімерку. Я думаю, признає, що он не знает, поможет ли мобілізація ні нам переломить ход бой... бойових дій. Поки все складається не дуже хорошо. Зате ми і з вами, друзі, знаємо точно, що ми побачимо у кожному звільненому місті селищі та селі ось отаку картину. Є український флаг, наш. Не забувайте, що ми платимо величезну ціну за кожну, навіть найменшу, нашу перемогу. Підтримуйте нашу армію, допомагайте Збройним силам України, і вони нас із вами точно не підведуть. Усе буде Україна, друзі. Слава кожному, хто сьогодні захищає Україну. Слава кожному, хто сьогодні допомагає українському війську. Слава Україні. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.